Телевізор – це той пристрій, від якого вже є вимога не тільки надавати якісне зображення, зрозуміле та функціональне програмне забезпечення, але й якісний звук та зовнішність, що чудово пасуватиме інтер'єрам сучасних домівок. Ще віддавати великі кошти за дорогий ті ві не завжди є бажання і можливість, та це вже й не потрібно разом з Xiaomi T V A Pro. Вони надають великий вибір діагоналей від тридцяти двох до шістдесяти п'яти дюймів. І щоб зрозуміти всі особливості ті ві, до нас на огляд потрапило два представника A Pro з діагоналлю тридцять два і п'ятдесят дюймів. Ці пристрої можуть задовольнити навіть тих, хто бажає отримати дорогі матеріали корпусу від телевізора, гарне звучання та сучасні технології покращення звуку і зображення. Про що поговоримо в сьогоднішньому огляді. А ось в телеграм-каналі Алло, як завжди, крута пропозиція в рубриці «Товар дня». Кожен день тут публікують актуальні акції, знижки, інформацію про нові відео на каналі Алло, чи просто цікавий відео та текстовий контент, який дозволить завжди залишатись в центрі техносвіту. Переходьте за посиланням в описі і підписуйтесь, а ми переходимо до огляду на девайс від компанії Xiaomi. І по традиції переглянемо, що виробник надає нам в комплекті. Тут все класично для телевізорів: документація, ніжки, що відрізняються своєю формою у моделі тридцять два та п'ятдесят дюймів, і просунутий пульт управління, якому варто приділити окрему увагу. Це доволі таки лаконічний пульт управління, що має вузький та тонкий корпус, а за його живлення відповідають дві батарейки стандарту три А. Корпус відчувається міцним та витривалим, а за рахунок матової текстури на ньому не так швидко збираються подряпини. На пульті управління можна знайти кнопки як для стандартних ті ві функцій, так і швидкого запуску стрімінгових сервісів і швидкого доступу до голосового запиту Google Асистенту. Так, пульт має мікрофон і під'єднується до ті ві за допомогою Bluetooth, що дозволяє забути про необхідність направляти пульт управління на ті ві. Можете керувати деякими функціями з іншої кімнати, наприклад, гучністю. А ще один аксесуар, який вартий окремої уваги, це ніжки. Модель з діагоналю тридцять два дюйми має окремі ніжки, що розташовані по краям. Це чудове рішення для невеликих ті ві, і їх вистачить для утримання в стабільному стані чотирьохкілограмового ті ві. Тоді як модель з екраном діагоналю п'ятдесят дюймів має зміщені до центру ніжки, що допоможе встановити немаленького розміру ті ві навіть на невелику тумбу. Рама обох телевізорів зроблена з алюмінію, що дозволило отримати рекордно низьку вагу. ті ві діагоналю п'ятдесят дюймів має вагу без підставки всього дев'ять і два кілограми, при цьому він не втрачає надійності. Ну і на задній частині ви можете знайти кріплення веса і корисні роз'єми, такі як Ethernet, ар сі ей роз'єми, два ю ес бі та два ейч ді ем ай у версії ті ві тридцять два дюйми і три ейч ді ем ай разом з оптичним аудіовиходом у випадку моделі з діагональю п'ятдесят дюймів. Що ж, прийшов час обговорити Екрани і почнемо з A Pro тридцять два. Він отримав матове покриття на тридцятидвохдюймовому L E D H D екрані, що має майже граничні кути огляду без втрати яскравості чи кольорової передачі. На ось екран в A Pro п'ятдесят має повний набір сучасних технологій. Пристрій отримав чотири К L E D матрицю з частотою оновлення шістдесят герц. Ви отримаєте майже максимальні кути огляду та підтримку технологій покращення зображення Dolby Vision та H D R, що збільшує контрастність при перегляді підтримуємого контенту. До того ж, кіномани можуть оцінити охоплення кольорового діапазону D C I P три дев'яносто відсотків, що дозволить насолодитись зображенням саме таким, як це задумав режисер картини. І разом з зображенням варто згадати звук. Обидва T V A Pro отримали чудовий набір технологій для покращення звуку Dolby Audio, D T S X та D T S Virtual X. А загальна потужність двох динаміків складає двадцять і двадцять чотири вати, в залежності від моделі діагоналю тридцять два чи п'ятдесят дюймів. Ну а далі програмне забезпечення. Xiaomi T V A Pro отримали оновлену систему від Google, що називається Google T V. Це нащадок всім знайомого Android T V, який тепер має більш простий та зрозумілий інтерфейс. Головний екран зроблено з ціллю надати вам більше рекомендацій по контенту, а магазин застосунків Google Play тепер переїхав в окремий пункт додатки, що збільшує загальну зручність та спрощує інтерфейс. Звісно, Google T V має всі переваги Android T V, а саме безліч застосунків для завантаження, деталізовані налаштування зображення, де Xiaomi A Pro п'ятдесят має можливість налаштувати роботу функції M E M C, яка може домалювати недостатні кадри відео для збільшення його плавності. До того ж, варто відмітити можливість під'єднати до T V Bluetooth пристрої, такі як геймпади чи Bluetooth навушники, завдяки підтримці Bluetooth п'ять нуль, а за з'єднання зі світовою веб-павутиною відповідає модуль Wi-Fi з підтримкою частоти два і чотири і п'ять гігагерц та, звісно, порт Ethernet. І так як ми заговорили про залізо T V A Pro, варто згадати про вмонтовану пам'ять півтора чи два гігабайти оперативки та вісім чи шістнадцять гігабайт накопичувача в залежності від моделі діагоналю тридцять два або п'ятдесят дюймів. Ну якщо у вас Android смартфон, ви можете транслювати зображення на T V завдяки технології Chromecast і Miracast. Тож висновок під оглядом на Xiaomi T V A Pro буде доволі простий. Це недорогі, але якісні T V з гарним набором технологій для покращення зображення і звуку. При цьому виробник надає нам якісний корпус з алюмінієвою рамою. І звісно, програмне забезпечення не обмежить вас в бажаннях. Можна переглядати різноманітний контент, слухати музику чи подкасти та навіть грати в ігри. До того ж, ви можете вибрати T V саме з тою діагоналлю, яка насправді вам буде потрібна. Вибирайте свій Xiaomi T V на сайті Allo. А вам дякую за перегляд. Бувайте!